Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу на KidsWill T V про чарівників. І сьогодні ми з вами поспі- поспілкуємося на тему «Чарівники бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях
Ліза.
Соня. Вероніка.
дуже приємно. Отже, скажіть, чи вірите ви, чи вірите ви у чарівників?
Да.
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 На вашу думку, хто такі чарівники? На вашу думку, хто такі чарівники?
Це люди, які, які е, вміють чару робити незвичні речі.
Це колдуньи.
А як ви вважаєте?
Я вважаю, що бувають і плохі, і там хороші чарівники.
Добре. Чи завжди вони а, хороші і роблять добрі вчинки?
Не завжди.
Не завжди.
Як ви думаєте, думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Е,
Як ви вважаєте?
Я думаю, в казках.
Казка, добре. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
я знаю про фею Джин-Джин.
А ви? Якийсь фільм чи казку?
Чарівна паличка.
Добре. А ви знаєте якийсь фільм чи казку про чарівників? Не знаєте ще. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Так.
Існують? А ви як вважаєте?
Так.
Добре. А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч з вами?
Да.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Е, моя однокласниця та подружка.
Добре. Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А ви?
Так.
Ви теж любите мріяти?
Да.
А ваші мрії колись здійснювались?
М, Так.
А ваші?
Звичайно.
Ваші теж здійснювались? Добре. А розкажіть про це.
Розкажіть про а, мрію, яка ваша мрія здійснилась? Ну, хоча б про одну, яку можна розповісти нам.
Ну, я дуже хотіла на море, та ми поїхали на цілий місяць.
Добре.
Е, я дуже хочу поїхати на море, але я думаю, що я туди поїду.
А яка мрія вже здійснилась?
Е, щоб поїхати сюди, в місце це.
До KidsWill. До KidsWill.
До KidsWill.
Добре. А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили б для себе або для сім'ї чи для міста? Яке б диво ви здійснили би?
Е, я б зробила всіх чарівниками.
А ви?
Я б зробила всіх чарівниками.
Теж добре. Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Катерина. До зустрічі в наступних випусках.